Слава Україні! Так от, я звертаюся саме до воїнів, які на передовій. Друзі, не забувайте дзвонити своїм мамам. Станьте на їхнє місце. Вони вас народили, виростили, накормили, дали навчання, дали науку, відправили в світ. Вони не можуть нічим вам допомогти. Вони тільки люблять і переживають, і чекають. Але воїни, на превеликий жаль, скупі на інформацію. І кожна мама прокидається в третій ранку, хапається за телефон, а в телеграм-каналі сина, чи внука, чи чоловіка, або плюс, або якийсь смайлик дурнуватий. Ну тому що там на передовій інша реальність. Але якою б вона не була, не лінуйтесь, не лінуйтесь писати своїм мамам, що ви їх любите. Україна тримається виключно на наших матерях. Ця пісня присвячується всім мамам, які сьогодні чекають своїх синів і доньок, чоловіків, братів, сестер з передової. Налий мені чаю, мам. Так добре, що була ти вдома, а пам'ятаєш, як за цим столом мене сварила за теорему Піфагора, а я, як завжди, втикав, робив вигляд, ніби розумію, но сам думав тільки про дівчат. А сам думав, що все знаю, все вмію, а тато на балконі теж бурчав, але ж ремонтував старенький наш маяк магнітофон. А потім перший комп і точка ком, і школа пролетіла, мов фанера над Дніпром. Ти знаєш, мам, я вдячний вам за те, що вірили у мене більше, ніж я сам. І сподіваюся, пишаєтесь ви мною, бо вас я буду завжди нести в серці із собою. Мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там, де я буду, краще помовчати, мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там на війні у нас Налий щось міцніше, мам. Сьогодні можна, хоч і не вечір. І вибачаюся, що знов звалив все на твої міцні, але тендітні плечі. І не питай мене, де буду я. Питай мене, чи маю теплі речі я. Питай, чи не голодний я на вечір, і чи вдягаю шапку в люту холоднечу. А татові ти передай, що його син пішов туди, де світло ділиться на чорне і на біле. Ти захищаєш, кого любиш, від дебіла, де вся земля давно-давно почервоніла. Ну-ну не плач, все добре, я з тобою. Я повернуся переможцем після бою. І пам'ятай, що виростили ви героя. Любов до вас — це моя найсильніша зброя. Мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там, де я буду, краще помовчати, мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там на війні у нас. Мамо, я буду писати, мамо, я буду писати, мамо, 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 я буду писати, мамо, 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 мамо.